Маємо серйозні новини для багатьох мігрантів, які приїхали в США по гуманітарному паролю. Так, це рішення конкретно не стосується українців, але це рішення конкретно також може впливати на майбутні потенційні рішення по українцям, які приїхали по гуманітарному паролю, тому що теоретично це майже той самий кейс, тому що той самий суддя видав рішення розблокувати для ось цих чотирьох країн гуманітарний пароль. Той самий суддя вчора дав українцям можливість розблокувати продовження розгляду справи. Тому ця інформація дуже важлива і для вас, як українців. Отже, сьогодні, 30 травня, саме в п'ятницю, Верховний суд США тимчасово дозволяє адміністрації Трампа скасувати гуманітарні програми, запроваджені за часів Байдена, що надавали тимчасовий легальний статус понад 500 тисячам мігрантам із країн з гуманітарною кризою, зокрема Куба, Венесуела, Гаїті та Нікарагва. Отже, Верховний суд дозволив адміністрації Трампа на даний момент припинити програму гуманітарного паролю, яка давала мігрантам тимчасове право жити та працювати в США. Зараз поясню, чому на даний момент, трохи пізніше. Це рішення ставить під загрозу депортації сотні тисяч мігрантів. Суди нижчої інстанції раніше тимчасово блокували цю дію, заявляють, що скасування програм без індивідуального розгляду є незаконним. Програма була важливою для організованого прийому мігрантів. Адміністрація Трампа також зупинила розгляд нових заяв і для українців, але поки не скасувала вже видані дозволи. Про це пише сьогодні <clears throat> вся американська західна преса. Тепер, чому тимчасово? І чому ця інформація важлива для вас, українців? Суддя Індіра Талвані, яка вчора прийняла в Бостоні, яка є федеральним суддею, яка вчора в Бостоні прийняла рішення про розблокування тієї паузи. Вона не так давно, трохи раніше, так само в цьому одному великому кейсі, зняла ось це блокування, точніше не блокування, а припинення гуманітарного паролю понад 500 тисяч мігрантів з Куби, Гаїті, Нікарагуа, Венесуели. І зобов'язала адміністрацію Трампа розглядати кожен кейс окремо. Тобто вона сказала, що адміністрація Трампа чи, наприклад, DHS не має права скасувати гуманітарний пароль всім окремо, тому що гуманітарний пароль видавали кожній людині так само окремо, розглядали анкету, і от якщо по кожному розглядали окремо, то тоді і скасовувати потрібно по кожному окремо. Ви не маєте права просто так взяти і скасувати повністю всі рішення, точніше, всі кейси одночасно, ну, наприклад, там всі Кубі або Нікарагві. І от вона зупинила скасування гуманітарного паролю. Але сьогодні Верховний суд тимчасово заблокував її рішення і дав Трампу можливість скасувати пароль відразу всім. Питання, чому тимчасово? Тому що <clears throat> рішення Верховного суду від 30 травня не є остаточно вирішальним в справі по суті, а було прийнято в рамках так званої надзвичайної заяви Emergency Application. Тобто, як ви бачите, вони дуже швидко розглянули. Відразу Трамп подає апеляцію, і вони дуже швидко розглянули. Верховний суд дозволив адміністрації Трампа поки що припинити програму гуманітарного паролю, поки триває розгляд справи в нижчих інстанціях або до остаточного рішення Верховного суду.
Це рішення не закриває справу назавжди, тобто не означає, що скасування програми є законним назавжди. Суд просто не заблокував дії адміністрації Трампа на час судового розгляду. Тобто Трамп каже: "Я скасовую", хтось, от, наприклад, та група людей, там де є і українці, афганці і деякі мігранти з інших країн, подають в суд на розгляд. Так от, <clears throat> поки триває ось цей розгляд, чи законно його скасовувати, чи ні, Верховний суд каже: поки ми розглядаємо, все одно цей указ Трампа повинен діяти. Тобто кейси повинні бути скасовані, і ці мігранти повинні покинути країну, поки ми розглядаємо. Якщо ми приймемо рішення, що адміністрація Трампа діяла незаконно, ну тоді окей. Але поки ми розглядаємо, Трамп має право депортовувати цих мігрантів. Чому я кажу, що це важливо? Тому що теоретично цей самий суддя працював так само і з українцями і вчора прийняв рішення, і, скоріш за все, можливо, знову ж таки буде апеляція від адміністрації Трампа, і невідомо, що там далі буде. По-друге, я прошу всіх подзвонити в USCIS, тому що мені підписники вже пишуть, що вчора, сьогодні дзвонять, питають, що там з моїм кейсом, чи почали розглядати, посилаючись на рішення суду. Міграційні служби або просто вішають слухавку на цьому питанні, або закінчують чат, або просто не відповідають і посилаючись на що ваш кейс, ну, ще на паузі, тому що діє меморандум, указ Трампа і тому інше. Тому самі спробуйте набрати, запитати міграційні служби, що там відбувається. Ну і а також не забувайте переходити на ось цей вебсайт, де ви зможете проголосувати за петицію, щоб українцям дали все ж таки дозволи на роботу, продовжили право перебування і тому інше. Переходьте, хто не бачить це посилання, пишіть мені в інстаграмі в приватні повідомлення, я вам кину лінк, ну там вже доходить до 10 тисяч, але щось дуже-дуже повільно. Не дивлячись на те, що у вас тут 240 тисяч, як мінімум, які приїхали в США по U4U, ну це трохи несерйозно. Тому діліться цією інформацією. Кейс дійсно важливий, поки не критичний, особливо для українців, але, як ви бачите, як Верховний суд все одно знову ж таки стає на сторону адміністрації Трампа.